Рівнян закликають долучитися до плетіння маскувальних сіток та кікімор. Останніх дуже не вистачає на фронті, кажуть військові. А в тилу не вистачає людей для створення маскувальних костюмів. Павло Невесенко перевірив на собі.
Ось цей маскувальний костюм, який в народі ще називають кікімора, допомагає нашим військовим виконувати бойові завдання на передовій. Плюс до всього таке маскування допоможе їм вберегти своє життя. Такі кікімори найкраще підходять нашим розвідникам, бо з їх допомогою ховають силует. Використовують на відкритій місцевості, бо вона добре маскує. Аби сплести одну кікімору, треба четверо людей та до 2 тижнів часу.
Треба мішковина або нитка така джгутова, от, і така сіточка 2 на 2 з дрібненькою основою. І на неї вже тоді наплітається, мішковина нарізається, або якщо це мішочки, можуть бути навіть БУ мішки. Ми їх розпорюємо, нарізаємо ниточки десь в 25-30 см і наплітаємо тоді на таку основу.
Нині кікімора є вкрай необхідною на фронті, розповідають волонтери. Втім, на її створення не вистачає людей. З початку повномасштабного вторгнення плетінням маскувальних сіток та кікімор займалося багато людей. Нині одиниці. Рівнянка Раїса розповідає, це пов'язано з тим, що чимало людей вийшли на роботу. Втім, навіть мінімальна допомога у цьому процесі пришвидшить нашу перемогу, наголошує жінка.
Ми запрошуємо, приходьте в вільний час, хоча б годинка вашого часу, ну, вона допоможе нашим військовим здобути перемогу.
В одному з укриттів Рівного люди плетуть і маскувальні сітки, адже вони теж нині затребувані на фронті. Людмила долучилася до цього процесу 2 місяці тому. Нині по можливості теж приходить сюди, аби допомогти нашим військовим здолати рашистів.
Треба дивитися, щоб не було були різні кольори задіяні, а не один колір. Було таке, що і розпорювали, переробляли, підправляли.
Наступного тижня волонтери відправлять 8 кікімор для виконання бойових завдань нашими військовими. Втім, жінки розповідають, маскувальні костюми потрібні постійно і закликають небайдужих рівнян долучитися до процесу. Контакти ви можете бачити нині на екрані. Павло Невесенко, Олександр Бойко. Новини Рівного.